За моєю спиною мій садочок, який я садив на початку війни. Але позаду мого садочка вдалечінь величезне дерево з такими колами по всьому дереву. Ось саме ця хвороба і знищує всі плодові дерева в Україні і може стати небезпекою не лише гарних краєвидів, а й врожаю продовольчої безпеки нашої держави. Тому хочу привернути увагу саме до цієї проблеми, бо, подорожуючи всією Україною, я бачу величезні ушкоджені ділянки цих дерев. Тополі, яблуні, грушки, абсолютно все, що їду і бачу. Єдине, що не бачив хвойних, уражених, слава Богу, цією шкодою.
Побачив себе на машині екскременти птаха. І що я бачу? Насіння, оці шарики, це саме це рослина, яка агресивно продуктує на деревах і знищує їх. Це просто жах. Всі дороги вкритими цими величезними бульбашками, які пожирають поживні речовини дерева, знешкоджують його. Гілки повністю висихають всередині чорні, висять над головами проїжджаючих авто, і величезні гілляки можуть просто відламуватись і падати на голову людям, створюючи серйозне Д Т П. п'ятсот кілометрів від моєї домівки проїхали ці зернята, які пташка з'їла. Вони пройшли в неї через весь шлунок, а потім потрапили сюди і розносяться по всій Україні.